Я вже придбала, я вам нічого там не знімала, того що було трохи незручно мені обирати і знімати, але зараз там акція, я шот зробила. Акція, якщо купуєш два пакетики по 100 грамів, то третій пакетик чаю йде за подарунок. Тому я зекономила 96 гривень сьогодні і придбала чай з бергамотом, чай просто чорний класичний англійський сніданок і чай манго маракуя. А зараз хочу зайти в Сирне королівство, подивитися, які тут є сири. Хочу обрати, знаєте, який сир? Пам'ятаєте, я вам його показувала? Такий він <laughs> схожий на дріжджі. Сир солодкий норвежський. Хочу піти його взяти, мені він дуже з чаєм подобається. Ой, дивіться, який чувак взяв це, скинув і поїхав. Ну і люди. Прийшла, я знайшла цей сир. Я вам розповідала, як він називається. Гудернбрудентален. <laughs> Якась така назва. Він такий, дивіться, як дріжджі. Він на любителя, схожий на карамель, на якусь згущенку разом із сиром. Для тих, хто худне, це не класна ідея, бо він дуже калорійний, але я вже не худну, я вже їм. І ще ось такий сир. Він такий дуже жирний йде, із солодким персиком. Тут намальований персик, так? Я теж люблю такі сири. Буду їсти з чаєм. Це я для свого блогу записую. Які тут класні ще є вафлі, голландські, карамельні. Коротше, які це вафлі? Вони з вершковим маслом. І вони дуже смачні, ну я вже про це говорила. Вони такі всередині з карамеллю. І якщо ви заварюєте кружечку чаю, кладете на кружку чаю ось цю вафельку, вона розтає і така стає тягуча, м'якенька. Вони такі смачні, вершкові, просто їх можна з'їсти дуже багато, але вони калорійні і, знову ж таки, їмо їх дуже мало. Я їх не купую, бо я можу з'їсти все. Боже, які гарні сири. Аромат просто космічний. Їлась я сиру, надегустувалася. Іду тепер за горіхами. У мене лишилося 10 хвилин, бо сина з садочка потрібно забирати. За 10 хвилин я маю придбати всі горіхи, які хотіла. Ось він, султан. До речі, куди я не хожу, це в Черешкіна і в Ваніль, тому що там все тупо на трансжирах. Це саме-саме шкідливе, що є. А от горішки, сухофрукти. Дивіться, який рай сухофруктів і горішків.
Вам розповідала про персикові чіпси ось такі. Бачите, вони без цукру висушені, такі схожі на сушку. Але вони дуже смачні. Їх жувати, розжовувати і прям просто шикарні. Є ще інжирні, але я інжир не люблю, лимонні різні штуки не люблю. Ще я купую ось такі родзинки, вони просто шикарнючі. Їх любить і син, і чоловік, і курагу джамбо. Боже, скоро буде Пасха, будемо пекти кулічики. Кулічики це російською, певно, да? Паски наші будемо пекти. І горіх грецький, до речі, по кількості омега-3 в грецькому горіхі більше всього омега-3, на другому місці це бразильський горіх. Ось. Але насиченого жиру в бразильському горіхі теж найбільше всього, і він більш всього насичує в собі ртуть. Така історія. А краще всього миндаль знижує рівень холестерину. І взагалі це саме дієтичний горіх, в ньому менше всього жиру. Але потрібно їсти всі горішки, бо вони дуже корисні. З мене поржали всі. По-перше, я нагребла горіхів і сухофруктів на 1200 гривень. Ну, я ходжу сюди раз в 2 місяці, але я нагрібаю. По-друге, у них ж дегустація з цими солодощами східними. Я їх не їла років 3. І я стою і їх їм, і така: боже, як вкусно! Боже, як вкусно! А на мене дивиться чоловік такий. А я кажу, розумієте, я 3 роки їх не їла, дуже мало солодощів їла, бо я після пологів втрачала вагу. А тепер я знову вагітна, і я знову їм. Набралася сиру жирного солодкого, набралася горіхів, сухофруктів, все дуже калорійне. Тобто я зараз маю попереджати людей, які слідкували за мною, їли те, що я їла, щоб худнути, що зараз ми працюємо в іншу сторону. Я купую корисну їжу, точніше, я не купую небезпечно щось, я не перейду на сторону трансжирних якихось гадостей. Але таке життя, що зробиш? Жриця любві, жрет і любить. Пішла за малим. Так, іду, чую, хтось співає. Будемо зараз дивитись, хто співає. Це виходжу із головної на Кобилянську.
Так, де це? А, там хлопчик чи дівчинка, я не знаю, хто це. Хлопчик. Кобилянська – це, певно, одна із невеликих вулиць в Україні, яка не відчула війну на собі. Тому що коли почалась війна, сюди приїхало дуже багато переселенців і дуже багато модних людей, заможніх. І тут вся вулиця була забита дівчатами. Знаєте, є такий типаж дівчат, це з собачками, такими шпіциками, з губами накачаними. Такі от є дівчатка. Я зараз, до речі, без засудження говорю, просто в Чернівцях таких дуже мало. Здебільшого вони приїхали з Харкова, з Києва, десь з центральної або східної України, де були бойові дії, і їх було дуже помітно тут, бо їх було просто тьма. Всі сиділи в ресторанах, але місцеві ходили і їх обсирали. <laughs> Мені так це смішно було. А чому обсирали? Типу, мол, від війни приїхали, а тут по ресторанам ходять. Мені це взагалі досить таки дивно. Ну то хай ходять, вони в ваше місто привезли гроші, ресторани зароблять, заплатять більше податку. Ну тобто люди мислять дуже примітивно, на мій погляд. Ну а що людям робити, якщо вони сюди приїхали, ніде не працюють? Що їм сидіти, депресувати вдома? Хай ходять, гуляють. Взагалі так хочеться жити без цього засудження. Як це засудження задовбало, але я йду і, походу, сама засуджую тих людей, які засуджують, так? <laughs> Ні, я не засуджую, я просто возмущаюсь. Я дуже довго в собі борола засудження інших людей, дуже довго. Тому що я коли була... Ой, як гарненько. Ось такі пісеньки. Ой, в мене нема готівки, вибачте. Блін, копійку хотів, у мене дійсно нема готівки. Коротше, я колись, коли була дуже закомплексована і взагалі була ніким, а у нас із моєю подругою, яка теж була закомплексована і була ніким, мені здається, що вона й досі ніхто, ми з нею вже давно не спілкуємось, була звичка сидіти і обсирати всіх людей. Отако, з ног до голови обісрати, що вділа, як подивилася, як глянула. Це настільки низько, фу, мені так це не подобається. І, звичайно, я змінилася. О, що у нас зараз в кінотеатрах іде? Знову любов, якийсь шазам, крик, добрий привид, мавка, Адам Драйвер. Слухайте, нема на що й ноздрю накинуть.
Супер Маріо. О, оце тема. Не знаю, якісь такі фільми. Ми зараз з чоловіком говорили про те, що фільми одноразові. Ми на днях подивилися фільм «Аферисти». 23-го року випуск. Він, в принципі, мені цікавий. Він нудноватий, але він цікавий. Його там закрутили так нехило. Але повторити не хочеться. Ну, тобто, мені не хочеться його ще раз дивитись. А ось, наприклад, аферу Томаса Крауна я дивилась разів 12, або 11, 12, 13 друзів Оушена. Ми з чоловіком навіть ось на днях передивлялися, теж по 5 разів дивилися. Джеймса Бонда дуже часто люблю дивитися, особливо з Пірсом Броснаном. Пірс Броснан мій улюблений актор. Правда, він уже дідусь, але він, ну, прям, коли він був Бондом, це просто якийсь мега тестостерон. О, які квіточки продають. Це хто, конвалії? Конвалії заборонено продавати, але би я купила. Ні, це не конвалії. Це якісь такі колокольчики. До речі, черемша. Повсюду в Чернівцях продають черемшу. Черемшу заборонено продавати, рвати. Її можна тільки вирощувати. Вона відноситься до Червоної книги України. Її не можна навіть купувати. Так що будьте обережні, за це штраф 1700 гривень, а повторно 3400. Так, все. Я підходжу. До речі, це пенсійний фонд в Чернівцях. Іду шукати свою сестричку, їхати за малишом в садочок.